Усіх вітаю на моєму каналі Sadova Sprava. На вулиці зима, виноград схований під снігом, а ми гріємось біля грубки і п'ємо гарячий чай. Саме час, щоб планувати майбутній сезон. Препарати для захисту виноградника та саду я стараюся замовляти в лютому, так як зараз вже кінець січня, то мені потрібно знати, що замовляти, а що у мене вже є. Отож, сьогодні переглядаю свою таблицю обробки та хочу з вами поділитися моїм планом обробки виноградника у 2026 році. З'явився у моєму полі зору один препарат, який мене дуже зацікавив. В цьому сезоні буду його тестувати. А якщо вам буде цікаво, то зніму ще відео про схему обробки саду. Приємного перегляду! Отож, почнемо. Перед собою ви бачите таблицю, де вказано перший стовпчик термін обробки, другий стовпчик проти яких хвороб чи шкідників проводиться обробка, третій стовпчик це назва препарату і дозування на 10 літрів води. Четвертий стовпчик кількість обробок на сезон і термін очікування. І п'ятий стовпчик бакова суміш. Тобто тут вказую, що і з чим можна змішувати, а що не можна. Багато років ми з батьком використовували одну і ту ж схему обробок, але все поступово змінюється і постійно ми зустрічаємось із новими труднощами. Останні декілька років на нашому винограднику збільшилась кількість цикадки, і вона є зараз основним шкідником на нашому винограднику. Для тих, хто не знав, буйволоподібна цикадка – це шкідник плодових дерев та винограду. Вона схожа на маленьку зелену цикадку з ріжками розміром до 10 мм. Комаха пошкоджує кору під час відкладання яєць, через що з'являється камедетеча. Погіршується ріст і можуть відмирати пагони та грони на винограді. Зимує у вигляді яєць під корою. Личинки живляться бур'янами, а дорослі комахи соком дерев. Саме тому перша обробка на моєму винограднику розпочинається з того, що я борюся з цим шкідником. Вона проводиться перед розпусканням бруньки і при температурі повітря не нижче 10 градусів тепла. Препаратом 30В. Потрібно обробити всю лозу. Норма витрати 300 мл на 10 літрів води. Цей препарат утворює плівку на лозі і перешкоджає потрапляння повітря до комах, личинок та яєць, які зимують під корою винограду. І вони гинуть від недостачі повітря.
До таких комах входять і буйволоподібна цикадка, а точніше личинка цієї цикадки. Другу обробку я проводжу мідьвмісним препаратом Пергадо проти антракнозу. Антракноз винограду – це грибкове захворювання, яке завдає виноградарству великих збитків. Воно вражає листя, ягоди, суцвіття та пагони. Найчастіше хвороба з'являється під час дощів або після граду, тому саме в цей період з нею потрібно активно боротися. Цю обробку я проводжу у фазу, коли брунька буде 1 см або перед розкриванням бруньки. Норма витрати 50 грам на 10 літрів води. Не забувайте, що цей препарат містить мідь і змішування з іншими препаратами може нести за собою наслідки. Наступну обробку проводимо, коли з'являться 3-5 листків на нашому винограді. В цей період важливо захистити наш виноград від антракнозу, про який ми з вами вже говорили, оїдіуму, або ще вона називається борошниста роса, широко розповсюджена і дуже небезпечна хвороба винограду. Збудник її завезений в Європу із Північної Америки в середині 19 століття з посадковим матеріалом. Вперше виявлена хвороба у 1845 році в Англії, а через 2 роки у Франції. Ця хвороба несе загрозу для всієї зеленої маси виноградного куща, візуально схожа на плями, посипані борошном. Полюбляє розвиватись у місцях, які не провітрюються, де велика зелена маса. Починає дуже швидко поширюватись, коли температура повітря сягає 25 градусів вище, коли дощі відсутні. Особливість цієї хвороби у тому, що грибкові пори не вимерзають зимою, тому важливо обов'язково боротися з нею фунгіцидами. Не надійтесь на те, що цей грибок вимерзне. Мільдью – найнебезпечніша грибкова хвороба винограду, що уражує всі зелені частини – листя, пагони, ягоди, викликаючи жовті маслянисті плями, білий наліт знизу листків та засихання грон. Активізується у вологу погоду, коли дощі, туман, при температурі від 11 до 30 градусів тепла. Комах – це різні комахи, такі як гронова листовійка, філоксера, буйволоподібна цикадка та інші, які всмоктують сік, пошкоджують листя та грона. На щастя, в нашому регіоні філоксери я не зустрічав, але вона також входить до цієї боротьби. Кліщів, виноградний зудень, павутинний кліщ, мікроскопічні шкідники, що викликають появу білого або червоного пушку, називаються галами, згортання листя та павутиння, знижуючи врожайність винограду.
Для боротьби з цим всім цього сезону планую використовувати три препарати в баковій суміші. Проти антракнозу, оїдіуму та мільдю Амістрал Gold 10 мл на 10 літрів води. Це той препарат, про який я вам розповідав на початку відео. Буду перший раз використовувати цей препарат, отож це буде свого роду експеримент. Його особливість у тому, що він захищає від трьох захворювань одночасно. Принаймні так заявляє виробник. Ми це обов'язково перевіримо. Проти комах Моспілан 2,5 грама на 10 літрів води. Проти кліщів Санмайт 9 грам на 10 літрів води. Наступну обробку буду проводити за 2-3 дні до цвітіння. У моєму регіоні, це південь Житомирської області, виноград починає зацвітати приблизно з 4 по 15 червня. Але все залежить від погодних умов. Я орієнтуюсь по винограду Юпітер. Він зацвітає на 3-4 дні раніше від іншого винограду на моєму винограднику. Як тільки бачу, що розкрились перші квіти на Юпітері, відразу проводжу цю обробку. Обробляю проти оїдіуму Фалькон 5 мл на 10 літрів води. Проти мільдю Ридоміл Голд, це 50 грам на 10 літрів води. І проти комах Моспілан 2,5 грама на 10 літрів води. Всі ці препарати можна змішувати в одну бакову суміш. Наступну обробку я роблю вже після того, як виноград перецвіте і ягоди збільшаться до розміру з горошину. В цій обробці будуть приймати участь такі препарати. Продовжуємо боротись із основними хворобами проти оїдіуму Фалькон 5 мл на 10 літрів води, проти мільдю Танос 5 грам на 10 літрів води. І в цій обробці, як ви вже встигли помітити, я додаю ще один препарат проти сірої гнилі. Сіра гниль – це небезпечна грибкова хвороба винограду. Вона з'являється при високій вологості та помірній температурі повітря 15-25 градусів, особливо під час дощів і туманів. Хворобу легко розпізнати за сірим пухнастим нальотом на ягодах, листі та пагонах. В минулому сезоні наш виноградник трішки страждав від цієї хвороби через надмірну вологість. Отже, проти цієї хвороби я буду використовувати препарат Switch 10 грам на 10 літрів води, але окремо по гронах, бо вони більш за все страждають від цієї хвороби. І тому, щоб обробити якісно і зекономити кошти, я вирішив обробляти грона окремо. За таку ідею я дякую моєму другу Каніцулі Олександру, який теж має гарний виноградник і дуже скрупульозно відноситься до вирощування винограду. Наступну обробку я проводжу не пізніше 25 липня. Вона складається з обробки від оїдіуму, це препарат Топаз 6 мл на 10 літрів води. І проти мільдю препарат Танос 5 грам на 10 літрів води. Ці препарати можна змішувати в одну бакову суміш. І по завершенню я обробляю грона препаратом Свіч 10 грам на 10 літрів води проти сірої гнилі. Ця обробка проводиться через 3-5 днів після попередньої і припадає в моєму регіоні на 27-30 липня. В кінці хочу додати, що потрібно слідкувати за виноградником у фазу дозрівання і при виявленні хвороби швидко відреагувати. Але обробляти слід біопрепаратами або малотоксичними з коротким терміном очікування. Також не забувайте про важливу річ, таку як зелені операції. Вчасно проведені зелені операції зменшать ризик виникнення хвороби. Це перевірено. Надіюсь, що відео буде для вас корисним. Якщо я був у чомусь неправий, напишіть в коментарях. Я нормально ставлюсь до здорової критики і буду радий навчитись чомусь новому. Всі ми люди і можемо помилятися. Але головне – це ріст. Отож будемо рости та розвиватись разом. Усім гарних врожаїв!